Вітаємо на рідному телеканалі. Наша команда підготувала для вас найцікавішу інформацію про життя міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. На Вінниччині ветеранів навчають керувати агродронами. Таланти Поділля 2025 на Вінниччині відзначили обдаровану молодь і кращих освітян. Навчаються на операторів дронів у сільському господарстві на Вінниччині. 13 чоловіків та жінок опановують нову спеціальність. Серед учасників ветерани та ветеранки російсько-української війни, а також дружини військовослужбовців. Навчання триває один тиждень і є повністю безкоштовним. Учасники здобувають практичні навички з управління дроном, аграрного оприскування та технічного обслуговування апаратів. Детальніше нам розповість Леся Турчинська, керівниця проєкту «Оператори дронів у сільському господарстві». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Власне, розкажіть про ідеї організації таких курсів та про необхідність підготовки операторів дронів у сільському господарстві.
Дякую за таке питання. Ви знаєте, наша громадська організація дуже активна, і ми завжди шукаємо якісь цікаві ідеї для реалізації в нашій громаді і у області. Коли ми побачили, що Український ветеранський фонд пропонує прийняти участь у конкурсі написання грантових заявок у конкурс, власне, «Варто єднання 2.0», у нас виникла така ідея провести опитування серед ветеранів, з якими ми спілкуємося, з якими ми на постійному зв'язку. І вже ось, коли ми провели таке дослідження, ми зрозуміли, що ми повинні писати заявку, приймати участь у цьому конкурсі саме за тематикою «Оператор дрона у сільському господарстві». Тому що для хлопців це було цікаво, це було щось нове. Той, хто працював в умовах військових дій, да, з дронами, хлопці хотіли трошки в іншому напрямку себе спробувати саме в агросекторі. І саме тому з такою тематикою ми прийняли участь у конкурсі.
Чи багато охочих було опанувати новий фах?
Так, ви знаєте, дуже багато людей відгукнулися. Ми маємо заяви. Наразі 13 чоловік вже пройшли навчання, отримали сертифікати про курс.
Є хлопці бажаючі, і що немаловажно, жінки. Наразі дуже багато таких чоловічих колись професій опановують жінки. І у цьому курсі так само дві дівчини прийняли участь, і група в захваті від того, наскільки це дієво, наскільки це цікаво і потрібно.
Як, власне, проходить сам курс навчання і хто навчає учасників та як проходять, власне, і практичні заняття?
Взагалі, проект розрахований, реалізація проекту розрахована на 9 місяців. Під час навчання ми плануємо провести ще два курси.
Ну, це перший, так.
Перепрошую.
Це перший курс, я правильно розумію. А ось подалі, чи плануєте ще подібні організовувати?
Так, у нас ще буде проведено дві сесії, на яких така сама кількість учасників на кожну сесію прийме навчання у даній програмі.
Дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і на все добре.
На все добре.
Нашим глядачам нагадую, Леся Турчинська, керівниця проєкту «Оператори дронів у сільському господарстві», була з нами на зв'язку. Виставка ярмарок ремісничої крафтової продукції відбудеться у Вінниці до Дня фермера. Свої вироби представлять понад 40 виробників з Вінниччини та ще з 10 регіонів України. Захід проходитиме на площі біля книжки по вулиці Хмельницьке шосе. На ярмарку буде представлена молочна, м'ясна, рибна продукція, фрукти, овочі, хлібобулочні та кондитерські вироби, мед, вина та інша крафтова продукція. Детальніше нам розповість Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Розкажіть, чи вперше, власне, проводите такі ярмарки саме до Дня фермера?
Так, дійсно, в цьому році ми таку ярмарку крафтового виробництва проводимо вперше. Приурочуючи ми це дійство робимо до Дня святкування фермера в Україні. Святкування фермера 19 червня 2020 року почали святкувати вперше. Це відповідно до указу президента України Володимира Зеленського. Воно вважається досить таки молоде професійне свято. Отже, враховуючи важливе значення фермерських господарств для розвитку сільського господарства взагалі в Вінниччині, в місті Вінниці будуть проведені заходи до Дня фермера. Ну і паралельно ми робимо таку крафтово-ремісничу ярмарку, де гості міста будуть мати можливість відвідати виставку ярмарку виробників крафтової продукції, як і виробників Вінницької області, так і ряду областей, які виявили бажання прийняти участь у такому дійстві. В сусідніх областях таких ярмарок не проводилось, то я думаю, ми такий захід будемо популяризувати і на сусідні областях. До уваги відвідувачів будуть представлені, так як ви вже говорили, і м'ясні, і молочні, і рибні, і фруктові, і овочеві продукції, хлібобулочні, великий ряд кондитерських виробів, також продукція бджільництва, виноробства і багато-багато інших смаколиків, які виробляються як і крафтерами Вінниччини, так і ряду областей, які будуть представлені на дані ярмарки. Крім крафтового виробництва, паралельно буде працювати містечко майстрів, де відвідувачі виставки ярмарку зможуть прийняти участь у різноманітних майстер-класах. І водночас, з нагоди професійного свята до Дня фермера відбудеться відзначення кращих фермерських господарств Вінницької області. Ну і так як ви сказали, це дійство буде проходити на площі поряд з книжкою по Хмельницькому шосе 7 біля обласної філармонії імені Левантовича.
Ось ви сказали, що з унікального такого і нового буде крафтова власне продукція. І чи є попит саме на ось таку продукцію з Вінниччини за межами області або навіть за кордоном?
Так, дійсно, цей попит досить таки швидко зростає. По тій причині, що так як крафтярі в переважній більшості знаходяться в сільській місцевості і з продукції рослинництва чи тваринництва, які безпосередньо вони вирощують у себе на господарствах, от вони їх вже переробляють на продукти вже готового харчування. Тобто ми надіємося, що такий захід буде популяризувати як і розвиток села, розвиток переробки в селі, розвиток ремісничого крафтового виробництва. Ну і попередньо ми проводили в листопаді місяці такий захід, де запрошували як і крафтарів Вінниччини, так і державні контролюючі органи і продспоживслужбу, і податкову інспекцію для того, щоб допомогти оцим малим господарствам в роз'ясненні, яким чином порядком їм потрібно легалізуватись, оформити свої вид діяльності для того, щоб не тільки на ринках реалізовувати свою продукцію, а й в торгівельних мережах, для чого їм потрібно необхідні документи, навики, знання і все інше. Тобто їм цей захід дуже сподобався, і коли ми розпочали таку інформативну кампанію, чи є бажання у крафтовиків Вінниччини зробити разом всім таки, як і жителям Вінниччини, так і гостям, таку ярмарку, то всі підтримали позитивно і надіємося, що результат будуть мати як і відвідувачі для того, щоб познайомитися із смаколиками власного виробництва наших аграріїв, фермерів, крафтовиків, так і популяризувати свою продукцію на інші регіони.
Дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую і дякую вам. Так що запрошую на знайомство з вінницьким крафтом і крафтом сусідніх областей.
Обов'язково завітаємо, а нашим глядачам нагадуємо, що Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Ми, власне, продовжуємо наш випуск новин. Третій рік у Вінниці приймає курсантів Харківський національний університет внутрішніх справ. З початком повномасштабного вторгнення навчальний заклад релокували в тилові міста. Тут курсанти навчаються очно та в безпечних умовах. ХНУВС готує майбутніх правоохоронців. А от викладачі не лише навчають курсантів, а й несуть службу.
Харківський національний університет внутрішніх справ релокований із прифронтового міста. Уже третій рік працює у Вінниці та інших тилових містах. Тут готують фахівців для Національної поліції України. Окрім теоретичних знань, велику увагу приділяється практичній підготовці курсантів. А самі викладачі несуть службу в прифронтових областях. Василь Кікінчук має понад 9 років досвіду у науково-педагогічній сфері. Торік він також долучився до роботи в Головному управлінні Національної поліції України в Донецькій області, де займався документуванням і розслідуванням воєнних злочинів, надавав гуманітарну допомогу та разом з колегами забезпечував правопорядок на прифронтових територіях.
Атестовані працівники нашого закладу вищої освіти, вони систематично проходять службу в практичних підрозділах як на сході, так і на півдні нашої держави. Ми перш за все Направляємось до практичних підрозділів з метою актуалізації нашого досвіду.
Курсанти університету проходять практику в підрозділах Національної поліції. Микола Сорочишин другий рік навчається за спеціальністю право і планує пов'язати своє майбутнє із захистом прав та свобод громадян.
На спеціальності право ми вивчаємо щось подібне, як у інших закладах вищої освіти з юридичною освітою, ті ж саме кримінальне право, цивільне право, конституційне право, аналогічне. Але в нас є ще специфіка і додається також такі заняття, як спеціальна фізична підготовка, тактико-спеціальна підготовка, вогнева підготовка, на які ми освоїмо завдання та спеціальність для саме правоохоронних органів.
Нині триває і вступна кампанія на навчання. Для зарахування потрібне заповнення анкети, проходження співбесіди, медкомісії та перевірки фізичної підготовки.
Особливості цьогорічної вступної кампанії надзвичайно важливі для абітурієнтів, для вступників, для нас важливі. З 1 березня 2025 року грошове забезпечення курсантів збільшене до 10 тисяч гривень. Було воно десь порядка там до 3 тисяч, 2,5. Сьогодні це 10 тисяч гривень буде. Якщо дитина буде навчатися на відмінно, він буде отримувати до 20 тисяч гривень. Його будуть безкоштовно одягати, харчувати і проживати він буде безкоштовно.
У Вінниці університет адаптувався до нових умов і продовжує працювати. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Студентів та школярів, переможців наукових творчих конкурсів, олімпіад, а також їхніх педагогів і наставників, які навчають, мотивують та допомагають активній молоді досягати успіхів, нагородили на щорічній церемонії «Таланти Поділля 2025». Серед нагороджених переможці та призери 24-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, 15-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, а також 25-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. 28 учнів і 30 педагогів отримали грамоти обласної військової адміністрації та обласної ради.
Це день, коли ми відзначаємо тих, хто не боїться мріяти і досягати, тих, хто кожним своїм кроком йде до своєї мети. Сьогодні ми говоримо про нашу молодь, про вас, дорогі, про вас, креативних, про вас, працелюбних, талановитих. А також ми сьогодні говоримо і вшановуємо тих, хто поруч з вами. Це ваші мудрі наставники.
Перемагати на конкурсах, здавати успішно екзамени. Хтось здає, хтось буде здавати ЗНО. Це одна мить, а до того шлях. Шлях, який ніхто з тут присутніх сам не йшов. Йшов з кимось. Йшов з вчителями, викладачами, з підтримкою батьків. І таланти Поділля – це трошки більше, як Вінничина. Ви таланти справді навіть не Вінничини. Ну, по-перше, ви таланти України.
«Таланти Поділля» – це щорічний конкурс. Його головна мета – підтримка обдарованої молоді, розвиток їхніх здібностей у сфері науки, творчості, технічної праці та громадської активності. Конкурс об'єднує школярів, студентів та молодих дослідників, які мають яскраві ідеї та прагнуть змінювати світ навколо себе. Молодь необхідно підтримувати, адже після перемоги саме вона буде творити нову економічно сильну Україну. А зараз, поки наші захисники тримають оборону на фронті, завдання школярів та студентів навчатися та розвиватися. А це була, власне, вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. А головне, пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна і нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. На все добре.